Кропивничанин Владислав Ліщук показує свій телефон. У застосунку «Резерв Плюс» не зміг протягом дня перевірити свої облікові дані військовозобов'язаного. На екрані повідомлення: «Отримуємо інформацію з реєстру, зачекайте, будь ласка».
Зараз вся Україна оновлюється. Я думаю, там зараз такий наплив, що, звісно, що система не витримує такої кількості. Бо всім же ж цікаво, з'явився цей штрих-код чи ні. Тому що ще зарано, тому що завжди система буде працювати через два або три дні. Поки вона оновиться, поки помилки е, виправлять там айтішники.
У центрі надання адміністративних послуг військовозобов'язані при оновленні облікових даних отримують витяг з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з унікальним номером. Ось такий вигляд він має.
Цей витяг, який наданий в центрі надання адміністративних послуг, не містить Q R-коду, він містить печатку і підпис адміністратора, який здійснив видачу цього витяга. В цьому витягі міститься інформація про прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, особисті дані, а також найважливіше – номер запису в єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Закон про мобілізацію передбачає три варіанти звернень військовозобов'язаних для оновлення облікових даних.
Один з них – це звернення безпосередньо до Т Ц К, другий – це звернення до Центру надання адміністративних послуг через адміністратора, а третій – скачавши мобільний додаток «Резерв плюс», де міститься однакова інформація.
Такий паперовий витяг має і Владислав Ліщук.
У мене є окрема довідка від ЦНАПа, то, що я пройшов, окремо я взяв, і окремо оновився в резерві плюс. Тобто і там, і там. Ще ні разу не було, щоб хтось мене зупинив і там вимагав показати свої дані. Так що де воно знадобиться, я реально ще не знаю.
Електронний військово-обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс» рівноцінний паперовому, пояснює заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко.
Законодавство повністю дозволяє зараз для всіх перевіряючих органів, для Національної поліції, для Державної прикордонної служби, для Т Ц К, Т С П, наводячи сканер застосунку «Резерв Плюс», тобто не потрібно отримувати ніякі додаткові програмні забезпечення, зчитувачі і так далі. Достатньо, щоб перевіряюча особа завантажила собі «Резерв Плюс» на телефон, навела функцію сканувати Q R-код і побачила повну інформацію по людині. Всі ці перевіряючі повноважені органи отримали роз'яснення від Міністерства оборони України, є прийнята постанова урядом Кабінету міністрів. Ми наразі спілкуємося з Державною прикордонною службою, з попередньо повідомили і Міністерство внутрішніх справ, Національну поліцію України і так далі, щоб всі були в повній готовності для того, щоб мати технічну можливість, мати можливість просканувати всі Q R-коди і надати дозвіл людині скористатися електронним військово-обліковим документом.
Каже, оновити свої облікові дані військовозобов'язані мають до шістнадцятого липня. Відповідальність за порушення – штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.